Найкращих нагороджують найкращими нагородами. Згодні? Саме тому найкращі звання і титули, найкращі номінації були присвоєні нашим педагогам ліцею «Мої обрії». Грандіозна зимова подія «Оскар» на всі сто відсотків дала зрозуміти, що у нас і енергійні, і ідейні, і творчі, і креативні вчителі. Бо кожен, хто виходить на сцену, заслуговував гучних оплесків, багато шани і подяки. Кожен виконує свою важливу роль у стінах нашої школи. Тому наш ліцей – це справжній повномасштабний багатосезонний фільм, у якому кожна серія неповторна, нова та цікава. У нас бувають різні сценарії, різні сцени, у нас буває багато дублів, але ми завжди даємо результат, яким задоволені і ми, вчителі, і наші віддані глядачі, батьки та учні. Всі ми різні, але всі ми разом єдині. Всі ми – злагоджений механізм, роботу якого оцінюють ті, хто поруч.